Дорогою Світла. Я собі виписала міста, на які ви просили подивитися Донецької області. Що ж, давайте з вами подивимося. Покажіть, будь ласка, карти Покровськ та Добропілля, Донецька область. Покровськ та Добропілля, Донецька область. З 11 по 15 травня 2024 року. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, таким населеним пунктам, як Покровськ, Донецька область та Добропілля, Донецька область, з 11 по 15 травня 2024 року. Яка йде загроза? Покровськ, загроза дітям, автомобілям, ракетна небезпека, Добропілля. Так, Покровськ. Іде загорання в Покровську, дивіться, може загорітися автомобіль, і може загорітися якийсь виробничий об'єкт або якась промислова зона, щось в промисловій зоні. І загорання автомобілів там іде далі. Ну, тут іде не один приліт. Покровськ, у вас іде не один приліт. Магазин якийсь, або біля магазину щось може бути пошкоджено. Та, знову ж таки, сильний якийсь приліт іде, потужний по карті сила. Біля якогось об'єкту, пов'язаного з там, де люди витрачають гроші. Це може бути і аптека, це може бути і заправка, це може бути будь-який магазин. Але взагалі тут ще й в промисловій зоні йде якесь загорання, знову ж таки автомобілі можуть бути пошкоджені і є якась загроза дітям. Так, дивимося з вами Добропілля. Добропілля, житлові будинки можуть бути пошкоджені, де загроза і можуть бути загиблі. Мужчина, швидше за все. По наводці, якісь у вас працюють шпигуни, наводити будуть на якісь ресурсні об'єкти, правда, але чомусь, бачите, в нас тут іде пошкодження будинків чи будівель і хтось може загинути. Ну, в промислову зону теж будуть цілитися, та? Не знаю, що вони там у вас хочуть, що у вас там таке є. Карта дежавю, тобто вони один раз вони туди намагаються влучити. Все, що пов'язане з воєнними, їх так само цікавить і з допомогою. Ну, якісь сумні новини йдуть, тому що тут іде серйозний обстріл, це швидше за все авіаційні бомби або велика кількість ракет.
Так. Ангари під загрозою, ще йде якийсь серйозний приліт, якісь складські приміщення або ангари. Господарчі споруди. Ну, знову ж таки кажу вам, не хочу, щоб казали, що я щось там здаю. Все, що пов'язане з воєнною допомогою, з воєнними, з тою тематикою, туди будуть цілитися. У вас іде не один приліт. Давайте подивимося, чи є загроза окупації. Ви просили подивитися, чи є загроза окупації. Покровськ, Донецька область та Добропілля, Донецька область, чи будуть вони окуповані до кінця червня 2024 року. Просто надовше не варто дивитися, бо це війна, на тему війни треба дивитися, ну, на короткі проміжки. Тому що дуже, дуже все, знаєте, мінливо, велика кількість доль задіяна. Покажіть, будь ласка, карти. Покровськ, Донецька область та Добропілля, Донецька область до кінця червня 2024 року. Чи буде окупований Покровськ, Донецька область, чи буде окуповане Добропілля? Ну, дивіться, дуже багато слухів буде про те, що про можливість окупації. Окупації не бачу Покровськ, Добропілля. Ні. Дивіться, окупації не бачу ні Добропілля, ні Покровська. Але я бачу обмеженість в ресурсах, я бачу загорання, бачу прильоти як по Покровську, так і по Добропіллю. І чомусь по Добропіллю йде більше загрози жертв серед мирного населення, ніж по Покровську. Ну, в Покровську є загроза дітям більше. Так, дивимось тепер Краматорськ та Слов'янськ, Донецька область, Краматорськ та Слов'янськ. З 11 по 15 травня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Донецька область, Краматорськ та Донецька область, Слов'янськ. Яка йде загроза? Покажіть, будь ласка, карти. Чого очікувати через атаку ворогом, через воєнні дії? Краматорськ. Слов'янськ.
Краматорськ. Перебої зі зв'язком можуть бути або з інтернетом, або зі зв'язком, от щось в тому плані. Іде загроза влучання в якусь будівлю, руйнація будівлі або будівель. Так, ну більше нічого, обстріли будуть, і якесь влучання може бути в будівлю або в будівлі. Ну, досить потужне, може бути не одне потім влучання, розумієте? Беріть запасом 2-3 дні, якщо ми дивимося по 15 число, інколи деякі розклади розтягуються, розумієте, з інтервалом на 2-3 дня пізніше того терміну, на який я дивлюся. Тому є ймовірність того, що після ще, ну, що у вас може бути не один приліт. От. При другому приліті тут автомобіль, якісь можуть бути пошкодження або автомобіль. Так, це у нас що було Слов'янськ? Тут іде ракета, загроза прильоту ракети. Ангари, складські приміщення, господарчі споруди, фермерські угіддя, дачні ділянки, гаражі, оце все під загрозою. Ну, в принципі, так само і там, де воєнні можуть навчатися, якась в них є інформація, де навчаються воєнні або де новоприбувші воєнні, так що будьте обережні. Не знаю, до чого у нас тут Єрофант, той випав, хотіла його розкрити, але тут щось, ну, таке враження, що це влада, там, де керівництво воєнне знаходиться, в них теж є інформація. І, ну, от таке враження, що будуть цілити туди, але не можу сказати, що вони туди поцілили. Хоча в будь-якому разі приліт у вас серйозний якийсь тут іде. Так, тут у нас що? Ага, це у нас Слов'янськ. Дивимось сюди. Загроза для мирного населення. Ну, є, можуть бути жертви, якийсь мужчина може загинути. Будинки можуть бути пошкоджені. Так, ідуть жертви серед мирного населення. Тут іде не один приліт, іде у вас по Слов'янську. Може бути, що в різні дні, але іде ще болісний приліт з жертвами. І будинки житлові можуть бути пошкоджені. Загорання буде якесь, щось буде у вас горіти, якась велика будівля. Якась велика будівля в кілька поверхів, так? Ну, йде загроза. Так, давайте подивимося на окупацію. Краматорськ та Слов'янськ просили подивитися.
Покажіть, будь ласка, карти, чи є загроза окупації Донецька область, Краматорськ та Донецька область, Слов'янськ до кінця червня 2024 року. Беремо поки що на такий короткий проміжок часу, тому що немає змісту дивитися на довший, все дуже мінливо. Тому поки що дивимося на такий період, це найкращий період для прогнозу. Так, Краматорськ та Слов'янськ. Чи є загроза окупації до кінця червня 2024 року? Точніше, чи буде окупація? Та? Чи буде окупація? Краматорськ. Ні, тяжко, не по зубам їм. Тяжко, не по зубам, не вдасться. Так, Слов'янськ. Ні. Дивіться, я не бачу окупації Краматорська, я не бачу окупації Слов'янська, але серйозні прильоти з жертвами будуть, особливо по Слов'янську, то взагалі. По Слов'янську йде сильне загорання, йдуть серйозні прильоти, йде пошкодження автомобілів, можливо, тут заправки можуть бути ще пошкоджені. Тут взагалі йдуть серйозні прильоти, ну, не один. Краматорськ теж йдуть прильоти, може навіть бути балістичне, але тут більше до, або це мається на увазі якийсь цілий район захопить, або окраїна міста передмістя, розумієте? Тому що по карті Мир у мене зазвичай відіграється передмістя, окраїна міста, розумієте, в'їзд-виїзд. Але кілька разів відігралося, коли серйозний приліт, і ну, не один відбувся в один і той самий район. Ну, тобто, тому воно мені от показує, що ніби велика територія, та, великий один район, в який от... Тому тут мені важко сказати точно, але приліт серйозний йде, і то буде щось таке потужне. Ну, то йде пізніше, бачите, тому що воно нам одразу зараз тут не випало було, коли ми дивилися з вами по 15 число, але в будь-якому разі пошкодження будівель йде, а Слов'янськ взагалі, ну, багацько, але окупація не бачу, дорогі мої, так що можете бути тут спокійні. Ну, звісно, що карти не дають 100% гарантію, це орієнтир на 95% ймовірності, як будуть розвиватися події, завжди залишається 5% ймовірності на якийсь форс-мажор, що щось може зійти на інший варіант долі. Це дуже рідко, але воно трапляється, а особливо в умовах війни, коли велика кількість доль задіяна, то воно трапляється частіше, ніж, наприклад, в індивідуальних розкладах. Так, але ну, не йде окупація, додаткових карт стільки виложила, тільки йдуть прильоти, розумієте? Дивимося з вами Курахове та Селидове, Курахове та Селидове, і Костянтинівка.
Ну, давайте одразу всі три візьмемо. Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з 11 по 15 травня 2024 року через атаку ворогом, через воєнні дії Курахове та Селидове. Ну, Костянтинівку візьмемо окремо, щоб вам було видно, щоб всі карти вмістились. Курахове та Селидове, Донецька область, з 11 по 15 травня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Курахове та Селидове. Курахове, Донецька область, яка йде загроза, Курахове, Селидове. Курахове. Курахове, у вас в передмісті в'їзд-виїзд десь в ваш населений пункт іде дуже серйозний прильот. Не один приліт, тут іде повторно, та, буде повертатися. З двох сторін, з двох напрямків йдуть атаки. Щось буде відбиватися, збиватися, але таки йде загибель когось, іде руйнація якихось будинків, будинків високих, тобто більше двох-трьох поверхів. Досить потужна йде руйнація, можуть бути пошкоджені автомобілі, загиблі, можуть бути поранені, особливо якийсь мужчина або мужчини. Так, будинки, будівлі будуть пошкоджені, житлові будинки будуть пошкоджені. Тут у нас що? Селидове. Проблеми з водою у вас можуть бути, якісь виникнути в Селидовому. Так, цікавить їх, що залишити вас повністю без ресурсів. Промислова зона. Їх цікавить десь в промислову зону, де люди працюють, заробляють гроші. Це може бути якесь виробництво, підприємство, або, то, ну, я навіть не знаю, що це ще може бути, де постійний безперервний процес роботи йде, розумієте? Ну, в принципі, це може бути і магазин, хоча по цій карті дуже рідко, коли випадає магазин. Ну, одним словом, в будь-якому разі тут іде ракетний приліт. В принципі, це може бути і заправка, бо заправка систематично постійно працює, люди приїжджають, заправляють, якщо у вас там є якісь діючі заправки. Так, що тут у нас ще є? Загроза медичному закладу. Місток якийсь, міст, можливо, у вас є якийсь міст, не обов'язково, що він через воду, можливо, просто якийсь шлях такий, там, де є якийсь міст, місток, або просто міст дорожній, та, от теж тут під загрозою. Туди може бути якийсь удар. Далі, що у нас йде болісний удар з жертвами. Не показала, куди саме, але йде болісний удар з жертвами. Одним словом, йдуть прильоти Курахова і Селидова. Давайте подивимося, чи є загроза окупації.
Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є загроза того, що до кінця червня 2024 року, візьмемо поки що до кінця червня, тому що все дуже мінливо і найкраще дивитися на такий проміжок часу. Курахове та Селидове, Донецька область, чи є загроза того, що може бути знову окуповане, що може бути окуповане Курахове, що може бути окуповане Селидове до кінця червня 2024 року ворогом. Чи буде окуповане Курахове, чи буде окуповане Селидове до кінця червня 2024 року. Покажіть, будь ласка, карти. Ну, тут треба буде докладати, бо поки що безвихідь, вони шукають зрадників, шукають тих, хто би здав місто. Поки що окупації не бачу, але вони шукають в активному пошуку тих, хто здасть шлях, здасть місто, дасть можливість, розумієте, їм захопити. Даємо далі Селидове. Селидове. У Селидовому вони поки що знайшли якусь жінку, котра таємно намагається склонити, знайти когось, хто теж може скористатися шансом, там якимось певними якимись пільгами, обіцяними їм чи заробітками для того, щоб здати місто. Окупації поки що не бачу. Тобто в них є якась своя людина, яка намагається знайти соратників. Та? Ні, Селидове точно Україна має залишитися. Я не бачу окупації. Ілюзія. Так, Курахово давайте докинемо, чи вдасться їм взяти в окупацію Курахове. Ну, зруйнувати і нанести якісь руйнівні дії серйозні, це однозначно. Бачите, карта вежа, тут ідуть серйозні руйнації. Вони будуть спробувати наступати, слухайте, на Курахово. Тут реально йде спроба наступу, спроба руху. Ні, але результат не досягнеться. Сімірка Пентаклей – це завжди, знаєте, коли здається от-от, і вже отримую результат. От мені залишилось ще зробити оце і оце, і вже точно буде. Робиш це і оце, а результат не отримуєш, бо виникають ще якісь обставини. І ти вже точно знаєш, ну от мені, наприклад, там, щоб завершити той звіт, буквально там треба ще оце, оце порахувати, переписати, все буде гаразд. Ти там це все рахуєш, пишеш, і тут воно в тебе не сходиться, і не все гаразд, і треба заново все перепровіряти, і одним словом не можеш ніяк завершити ту справу. Тобто сімірка Пентаклей не завжди вказує на якийсь процес, який не досягає свого результату. Одним словом, вони будуть пробувати тут наступати, але у них нічого там не вийде. Серйозні прильоти будуть, авіаційні бомби використовувати будуть, активно обстрілювати будуть, жертви будуть по прильотам. Проблеми з ресурсами, особливо з водними ресурсами у вас там будуть. Загиблі будуть. Да. Пожежі будуть.
Шукати навіть серед воєнних когось, хто би став на їхню сторону, будуть, але не бачу, щоб вони змогли когось схилити воєнного якогось на свою сторону. Тому, ну, я не бачу тут окупації. До кінця червня точно не бачу. Тьфу-тьфу. Так, давайте з вами дивимося тепер Костянтинівка. А, і все, так? Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Донецька область, Костянтинівка з 11 по 15 травня 2024 року. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Ну, воєнні дії. Війна продовжується. Костянтинівка. Покажіть, будь ласка, карти з 11 по 15 травня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Костянтинівка з 11 по 15 травня 2024 року. Спроба підкупу когось, ну, когось, якогось високопосадовця, якогось мужчини. Іде спроба підкупу. Ви знаєте, ну, проблеми з ресурсами, так, перебої там можуть бути, там зі світлом, з теплом, ну, тобто там чи з водою. Таке може бути. Пошкодження якийсь дитячий заклад, чи щось пов'язане з дітьми може бути. Ну, точніше, йде загроза діткам або дитячим якимось закладам, чи щось, що має відношення до дитячих закладів. Щось може бути упущене, щось, якийсь приліт у вас, пошкодження якихось будинків, щось таке може бути, йде у вас. Влучання десь на окраїні або на межі, або в передмісті, в якусь багатоповерхівку йде у вас. Далі йде відбиття. Не зможуть вони підкупити, не вдасться їм підкупити того чиновника, ну, того, кого вони там намагаються підкупити. Не скажу, що ця людина сильно патріотична, але людина побоїться. Ну, вона і не особо їх любить, тобто, але вона і не є таким дуже сильним патріотом, але ця людина побоїться, не піде на такі речі. Так, але загроза мирному населенню є.
Є загроза з повітря будинкам, але будинкам ще так само приватного сектора, знаєте, це коли поодинокі будинки, невисокі, там один-два поверхи або дачні ділянки, отакі якісь фермерські угіддя. От. Ну, але тут нас все рівно показало приліт, бачите, багатоповерхівки йдуть. Далі відбиття. Ну, по ресурсам якісь можуть бути моменти, і теж загорання якихось машин, десь пошкодження машин може бути. Бачите, на дні колоди у нас йде все-таки якісь нанесення ударів і теж спроба авіаційними бомбами. Ну, давайте ще можемо взяти на цій колоді, ще раз подивитися, Костянтинівка, та? З 11 по 15 травня 2024 року Донецька область, Костянтинівка, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом. Ой, це з моєї колоди, та, сюди. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Костянтинівка, Донецька область. З 11 по 15 травня 2024 року. Костянтинівка. Бачите, йде відбиття в основному, але все-таки якась руйнація десь іде, от загорання, попадання в якісь будівлі або будинок. Карта сили там може бути навіть не одне. Хтось потрапить в медичний заклад, хтось буде потребувати медичної допомоги, можуть бути дійсно поранені. Бачите, є якісь наводчики, шпигуни, будуть якісь у вас загорання, прильоти йдуть. Йдуть прильоти, Костянтинівка. Ідуть прильоти у вас. Ну, так і підтвердило, що йдуть у вас прильоти, де йде загорання, є загроза житловим будинкам і високим будинкам. Так, давайте глянемо, чи буде окупована Костянтинівка, Донецька область до кінця червня 2024 року. Беремо поки що цей термін. Поки карти, яка ймовірність того, що Костянтинівка Донецької області буде окупована до кінця червня 2024 року. Ну, ворог би хотів, звісно, але йому ще треба до вас достатися. І в першу чергу їм потрібно дуже, вони дуже надіються, що вони зможуть все-таки якогось лідера, якогось наставника, якусь людину все-таки схилити на свою сторону. Ну, ні, не вдасться їм це, не вдасться. Ну, але жертви серед мирного населення будуть, а окупація ні. Ні, це однозначно ні. Поки що ні, але йде загроза, дійсно, йде загроза житловим будинкам. Дивіться, воно знову ж таки показує і по периметру теж в якийсь ресурсний об'єкт можуть вцілити.
Болісний удар іде, не один у вас іде, і жертви можуть бути, загиблі навіть можуть бути, ангари, складські приміщення теж можуть постраждати, машини, авто. Ну, це не один приліт, іде в різні дні, але в загальному окупації я не бачу до кінця червня 2024 року. Ні, одні жертви, одні якісь загорання, прильоти, але я не бачу. І відмова все-таки людини на співпрацю йти з ним. Що ж, бажаю всім мирного неба над головою, бажаю лише позитивних новин, нехай негативні розклади мої не здійсняться. От, ми для орієнтиру з вами подивилися, в чому, коли нам бути обережними та яка йде загроза. От, це така, ну, велика ймовірність того, як будуть розвиватися події, але ми завжди можемо спробувати змінити хід подій своїми молитвами, своєю вірою, своїми позитивними думками і намірами, чи брати аскези на те, щоб направити свою силу, акумульовану енергію через аскези на перемогу наших воїнів світла, наших Збройних сил України на фронтах, на перемогу над ворогами, щоб відправити їх туди геть, звідки вони прийшли, на їхні руські болота, хай топляться там. От, так що пробуємо щось змінити. Карти ніколи ні на що не обрікають, вони показують лише на імовірність того, як все може бути, на якому варіанті долі ми знаходимося на момент розкладу. От, так що ми з вами просто попереджені. Ставте мені, будь ласка, вподобайки як оплату моєї праці. Це пальчик вгору, просто нажимаєте, натискаєте лайк, тому що кожна праця має бути оплачена, і щоб ви не були моїми кармічними боржниками, щоб не зав'язувався кармічний вузол, ви маєте оплатити мою роботу. І я озвучую оплату. Це є лайк, це є просто вподобайка для взаємообміну енергією. Солодких снів, хто зі мною тут зараз на зв'язку. Ай, так, бачу, вже треба нову скатертину купувати. Що ж, до нових зустрічей, дорогі мої.